Тройцею! Підходьте сюди ближче, щоб ви знали, що це тут таке буде робитись да творитись. Бачите, дякуючи тому, що наше Полісся, хтось каже, що воно без цивілізації довго було, а хтось каже, що було законсервоване в лісах, в болотах. І дякуючи, можливо, й такому, до наших часів дійшов звичай, такий обряд водіння куста. Це коли дівчата збиралися, йшли до лісу і наряжали, плели вінка, ламали з клену, з липи лепеху, по-сучасному аїр, і вбирали в цю зелень дівчину. І після цього вони вели цю дівчину, який звався куст, до хати, від хати до хати. Це таке схоже дуже на зимове колядування чи щедрування. Ішли до господаря, господині, співали певних обрядових пісень, бажали їм достатку, добра. І господар так само давав винагороду, ну, тим, хто прийшов з кустом. І цим самим вшановували своїх предків і так само своїми піснями дарували побажання, які сприяли і врожаю, щоб врожай був добрий, щоб худоба плодилася, щоб господар господинею з діточками, вся родина була здорова. І за рік діждали, і знов чекали того куста в гості. Отож, уявляйте, просте поліське село, хто яке хоче, маєте коріння з Полісся, думайте, що це ваше село, а хто ні, то просто уявляйте себе серед гарної мальовничої природи, а дівчата покажуть, що це воно таке було.
То що, дівчата, будемо куста наряжати та пойдемо потім співати від хати до хати. Добре? Так. А хто у нас кустом буде цього року? Катя! Катя, ну вставай, Катя. Ото ми виберемо таку Катю, гарну дівчину, зав'яжемо її краєчку червону і будемо наряжати куста.
Ой, ти хлопець, а я девонька красна. Ой, ти дівка, а я волики пас. Ой, пасла я воли при зеленій дуброві, да й упала туман, да на моє чорне бров. Ой, упала туман, да на мою росу косу.
Через ворожище віничека не донось. Ой, дай же мне, Боже, віничека доносити. Пойду в ворожище на весіллі просити. Буду я просити і старого, й малого, ще буду просити козаченька молодого.
Тройця, Тройця,
Пресвятая Богородица, посіяла льон, льон, да нехай зародить. Посіяла льон, льон при зеленій дуброви, нехай зародиться, да для мене чорнобров. Посіяла льон, льон при глибокій криниці, нехай зародиться, да для мене єдиний. Посіяла льон, льон при холодній роси, нехай зародиться, да для мене жовтокос.
О, то ми такі гарні стрічки прив'язали, щоб куст був гарний. Де той наш куст? Да одінемо її на голову. Дівчата, помагайте. Так. Беріть, дівчата, клена в руки, квіточки, да підемо від хати до хати. І вітати людей з цим роковим святом, щоб за рік дождати, в мирі, з перемогою, в спокої.
Отож то, до кого ми пойдемо першого в куста?
До дядька підемо.
А до якого?
Юри.
До Юри?
Так.
І до тьотки Люди. Так. Ну, беріть куста, Аліночко, бери її, щоб вона знала, куди йти. Дівчата, беріть квіточки. Ну, а нам дорогу дайте, да ми будемо йти до того дядьки Юри. <clears throat> Ой, ми були
я великому лісі, народили куста є зеленого кльону. Народили куста є зеленого кльону. Вийди, господаре, є з нового покою. Вийди, господаре, є з нового покою. Винес кусту до чепом золото. А в нашого куста да ножки невеличкі. Треба йому, треба паничечки черевик. Наше кос поїде да до багатенька в гости. Треба йому, треба черевички на помог. А ми будем куста та й од хати до хати, щоб були всі люди є щасливі, багаті.
Ох, де та хата? Ще далеко йти?
Та ще недовго.
Ні.
Вже близько.
Ой, ми були
я великому лісі, народили куста є зеленого кльону. Народили куста є зеленого кльону. Вийди, господаре, є з нового покою.
Ох, добрий день до вашої хати!
З вами здоровими!
Здорові!
Дякую, що нашої хати не минаєте, що з кустом до нас прийшли.
А де куст ходить?
Там жито родить!
Де куст ногою?
Там жито копою! Коло куста сочевиченька густа,
а коло бору травиця шовкова.
Зацвіла в городі рожа, в нашім дворі господиня хороша.
Ой, та хай обдарує господар нашого куста, щоб було за рік діждати в мирі й спокої, в достатку великому. То де той господар?
Дай Боже!
Ой, дякую, що прийшли до нашої хати. Приходьте ще за рок, а вам бажаємо долю щасливу, щоб достаток був у вас кожної родини. Дякуйте від нас вашим батькам, що виховали вас таких хороших і вправних, щоб з вас виросли хороші дружини і господині, щоб вас хлопці любили і скорі вас побрали, а ми всі з вами разом весілля справляли.
Ой, дай Боже!
Дай Боже! Дай Боже, за рок дождать, на той куста приходьте.
Дякуємо цій хаті і вам з того ж, щоб ви не забували і для куста завжди двері відкривали. Правда, дівчата?
Правда!
Тройця, Тройця,
Пресвятая Богородица, посіяла льон, льон, та нехай зародить. Посіяла льон, льон при зеленій дуброві.
За рок приходьте до нас.
Нехай зародиться, да для мене чорнобров. Посіяла льон, льон при глибокій криниці, нехай зародиться, да для мене людини. Посіяла льон, льон при холодній роси, нехай зародиться, да для мене жовтокос.
Ох, куди ми ще пойдемо туди чи ні?
То ще в хату мали зайти.
Ще якусь? Ну, давайте зайдемо, трохи віддохнемо, пройдемо. Да ще, може, в ту хату зайдемо, там огонь горить, може, що добре нам дадуть.
Та я думаю, дадуть. Дивіться, який куст гарний.
Може так, як такому кусту та не дати нічого.
А де то наша Яна?
Ой, ти хлопець, а я девонька красна. Ой, ти їхав, а я волики пас. Ой, пасла я воли при зеленій дуброви, да й упала туман, да на моє чорне бров. Да й упала туман, да на мою росу косу, через ворожище віничека не донос. Ой, дай же, не Боже, віничека доносити. Ой, до ворожище на весіллі просити.
Добрий день до вашої хати!
Добрий день!
З кустом будьте здорові!
Дякую.
Дай Боже за рік дождати. А що ви хочете нашому кусту побажати?
Ой, хорошого врожаю, легкої роботи.
Миру, перемоги і всім гарним дівчатам гарних наречених.
Ой, дай Боже! Ой, ти хлоп, йдемо хлопця шукати. Це
я девонька красна, ой, ти їхав, а я волики пас. Ой, пасла я воли при зеленій дуброви, да й упала туман, да на моє чорне бров.
З кустом будьте здорові!
Дякую, будьте здорові.
Дай Боже злагоду ждати і перемоги швидкої.
Дай Боже, дай Боже.
А гроші де?
Тройця,
Тройця, Пресвятая Городиться, посіяла льон, льон, да нехай зародить. Посіяла льон, льон при зеленій траві, нехай зародиться, та для моєї чорнобров. Посіяла льон, льон при глибокій криниці, нехай зародиться, та для моєї людини. Посіяла льон, льон при холодній роси, нехай зародиться, та для моєї жовту кос.
Ой, дівчата, в холодок завертайте. З кустом будьте здорові, люди добрі. Дай Боже загоду ждати.
Так. Хочу далі вам трошечки розказати. Все дійство ми робимо на цьому чудовому городищі, на цьому гарному місці Ostvytsya. Якби це було в селі, то дійство продовжувалося б, да, дівчата йшли б з цим кустом на ниву, де росте, і розбирали цього куста, гілочки Втикали, де ростуть огірки, щоб родило все. Так само приказували слова. Ми не підемо десь города шукати, уявляємо, що ми його розібрали, а ми хочемо, щоб ви могли, хто захоче, з цим гарним троїцьким вінком на згадку зробити собі фото. Вибрати якусь гарну...
І куста треба обдарувати. І хто йому дасть, тому сторицею вернеться.
Хто хоче з кустом сфотографуватися, будь ласка, просимо. А ми продовжуємо далі. Після того, як дівчата зробили всю справу, весь ритуал, вони збираються і те, що їм надавали, вони сідають і, звичайно, роблять вечеру гарну, вже відпочивають, співаючи різних пісень, і ліричних, і жартівливих, ну і, звичайно, і тих пісень обрядових, які ви чули. Так само, якщо це були менші діти, вони забавлялися, грали в ігри, а вже такі дівчата, як от у нас на виданні, навіть хлопці могли прийти з музиками до їх, так як на вечорницях, і під музику були танці, і так от молодь розважалася. Отож, бажаючі можуть сфотографуватися з нашим кустом, а ми ще поспіваємо вам деяких пісень. Зараз у нас дуже гарно зібралася тут родина, і батьки, і гості, і всі люди, які приїхали просто відпочити на Оствицю. Отож, для нашого сьогоднішнього гарного роду наступна пісня. «Ой, давно я давно».
Ой, давно я давно родонько була, вже моя стежечка тернами заросла. Ой, не так же терном, як терниною, де я походжала ще дівчиною. Де я походжала ще дівчиною, чесала косоньку гребенчиною. Ой, а я той терен
До свого родоньку крильми полетю. Ото, щоб ви всі мали великі родини, щоб перемога якнайшвидше прийшла в нашу країну, щоб ми перемогли того супостата і щоб ми тільки збиралися по чудовим святам, які дійшли до нас через глибини тисячоліть. Отож, ми маємо дуже велике, багате коріння. І я знаю, що такому роду не буде переводу. Наступну пісню ми хочемо